Двохкімнатна квартира з великою кухнею-студією у житловому комплексі Різдвяний. Знаходимося ми з вами у кухні. Тут у нас є робоча зона, також є відкритий балкон. Кухня має понад 20 метрів квадратних. Є вихід на окрему лоджію, можна з кухні заходити, а також з кімнати. Площа квартири 65 метрів квадратних, будинок зданий, обжитий. Знаходиться на восьмому поверсі квартира. Тут у нас є великий гарний коридор, де можна розмістити шафу купе, а також прихожу. Дві окремих кімнати. Одна кімната з такими кутовими вікнами. Площа її, нагадую, 65 метрів квадратних, знаходиться на восьмому поверсі, житловий комплекс Різдвяний. Коштує вона 48 тисяч. Кого цікавлять деталі, телефонуйте.